Ми сьогодні знаходимося біля однієї з шкіл нещодавно деокупованого міста на Донбасі. Власне, всі ми сьогодні тут для того, щоб не пустити війну далі в Україну, для того, щоб війна не зайшла в наші рідні міста, зокрема і в місто Черкаси. Нещодавно журналістами із проекту вісімнадцять три нуль був оголошений збір для закупівлі дронів. І дуже символічно, що, власне, на оцю пташку свій внесок зробили педагогічний колектив та й, власне, вся шкільна родина Черкаської дев'ятої гімназії. Ми щиро дякуємо вам за підтримку та допомогу, адже дрони сьогодні є дуже важливими. Вони наші очі і дозволяють зберігати життя і здоров'я наших військовослужбовців. Ми цінуємо вашу підтримку і прагнемо все ж таки, щоб е, деокупувати усі українські міста, щоб більше жодна школа не мала подібних наслідків і щоб всі українці, і, зокрема маленькі діти, могли навчатися спокійно. Власне, саме заради цього ми тут, і ми обов'язково звільнимо кожен клаптик української землі, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!